От Женька все зробив отводок місяць назад. Десь як тягнуть рамки, як матка сіє. Це домашній отводок. Зараз ти покажу, як рамки наклав того тижня. Десь як витягли. Видиш? Де що буде матка сіяти тут. Во, во, як натягли. Вощину. Роблять. Я ж так кладу. Зараз ще я буду додавати. І тепер відчинюю другу рамку. Де як засіяла. Десь. А матка там ходить, видиш? Яка матка? Видиш, і там вона втікла туди. О. Де є матка? А, пішла на тот бук. Видиш? Як сіє маточка. Це молода матка, де вже тут натягла, а дека натягла мало трутню. Аби йому взяти за кліщі, що за трутні є. Зараз я хочу вирізати геть. Я матка там ходить, видиш, може видиш матку мічена. Яка матка молода, видиш? Це тут 100 трушок імив. Не зробив, я його мив, то переселив. Ну, зараз йду вирізати тут. Зараз ще буде продовження. Треба покласти телефон. Я йду, хочу. Зараз покладу тут телефон. Хочу погасити. Покажу тут на себе матка. Там. Я трутні побираю, їх не є. Так. Видиш? От матка ходить. Дивись, матка там ходить. Видиш, ходить матка. А видиш, і там ще не видиш, і лізе. Ну, я хочу. Так, чекай. Чекайте, геть дівку, блядь. Ну і другу десь, як другу тут отвели. Оттягли, спокійна сім'я. Дуже спокійно десь вона як оттягли. Вощину. Видиш? Подготовили матці, матка буде сіяти. Тут маленький ручик, що ми мав. І цецька на тому, ну тут ще подивлюсь, що є. Ну, десь як засіяв, третю рамку. Е? Видиш? Як засіяла. На баба око, видиш, що нам засіяла, е? Видиш, яка в'їза пасіка.
Видиш? Так, кладемо на місто. Зараз я їм туди покладу між них. А се крайня рамка. Я забув взяти ті кліщі, што купив. А се крайня рамка із пергов, з медом. Бляха, тяжка така. Моя розплоду мало там ще старого. Да, скоро вийде, кладемо на місто. Зараз мы будуємо добавляти туди так, всередину. Там дам ще по рамці. Покладу їм всередину. Розширю вулик. Я добити 12 рамок. Так. Не тягнуть дівкы. Так, заставу брелу гет. Їй вже тут не треба поки. Так. Тепер ще сюди вони витягли наполовину. Зараз я кладу всередину. Не тягнуть, а ще не сіє матка. Так, подружка. Так. Ще мало, мало. Так. Так, дівчата, ну. Задар не сиділи. Най працюють. Кладу їм ще одну рамку. Най роблять. Най тягнуть. Так, можу ще одну забити тут. Ще одну заб'ю. Нефіг сидіти. Працюйте, дівочки. Ну, што тут в мене таке? Отак. Завтра йду в Тячево, куплю вощину, блядь. Так, дівчата, ну, опа, гузицю. Отак. Скілько маєме рамок? Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12. Всьо. Всьо, дівкы, блядь. Працюйте. Дідо вас закриє. Євгеній Васильович прийде, абы діда похвалив, блядь, за роботу. А я бы казав діду, блядь, вы запустили мені пасіку. Женькова пасіка, твоя. Дідо тобі виростить до осени бджолок, от всьо. Я запечатав їх. Най носять. Через неділю-полтора дідо ся подивить на результат роботы дівчаток. Опа.
А потім будемо далі. Як буде все нормально, дівчата вийдуть, молоді. Куме корпус. Так. Тут маємо вже два. Йдемося дивити. Йдемося дивити далі. На сись. Отак. Бляха-муха. Треба зняти кіно таке невелике. Так. Ось дивіться, так. Ми сказати ту матку. Здоров'я, Женька, давай далі дивитися. Цей сьомик. Так. Ми дивитися тут, що се робить. Ну, беру камеру. Ну, дівка, туй ся от що робить там у вулику. Туй, ну, туй роблять, туй медок носять. Молодці. <coughs> Так, йдемо. Ми зняти є подставочку, принести раз. Минуточку. Подставочку. Давай сюди. Искати пацанку. Має бути пацанка тут. Ага. Так, Женька, туй. Зняємо, десь тут що діда робить. Туй. А туй натягли, вижу. Ага. Клаєм вже як натягли туйка, так. Ну, не знати, чи є пацанка. Йду зараз ся дивити. Йду ся дивити, чи є туй пацанка. А, не знаю. Всі тут так сидять. Кострубані, а я йду ся дивити, чи є пацанка, ну. Так. Треба було кліщі, видать, принести. Починаємо з цієї рамки, ну. Чи натягли її? О, вже Женька тягнути сю. Вже якийсь кокон витягли.
Кокон є забрати геть. Так, раз ми сюди. Не місто. Так, ну крайнє. Хто телефонує?